Новий рік зовсім скоро, а значить, саме час створити вдома відповідний настрій, романтичний, радісний і чарівний, тим більше, що зробити це можна практично безкоштовно. Яскраві свічники, святкові гірлянди і оригінальні ялинкові іграшки. Розповідаємо, як знайти застосування підручним і, здавалося б, непотрібним речам і зробити з них предмети декору. Ідея один. Атмосфера свята. Щоб новорічна ніч стала по-справжньому особливою, приглушіть світло і розставте по дому свічки. Свічники ви можете зробити своїми руками, для цього підійдуть банки, квіткові горщики, шишки і навіть коричні палички. Ідея два. Зроблено з любов'ю. Ялинкові іграшки теж можна зробити своїми руками, наприклад, зліпити із пластиліна або зшити з фетру і бархата. А якщо ви не любите шити, спробуйте зробити іграшки з прозорих куль або старих лампочок. Для цього покрийте стеклянну поверхність клеєм і опустіть кулю ілі лампочку в миску з блискітками. Ідея три. Більше світла. Світяться гірлянди гарантовано створять новорічний настрій. Повісьте їх буквально скрізь на перилах сходів, стелі і стінах, уздовж шаф і дверних прорізів і, звичайно ж, на стелі. Зробити гірлянди можна самостійно, наприклад, з гофрованого паперу або фольги. Ідея чотири. Дари природи. Красиві новорічні прикраси також можна зробити з шишок. Для цього достатньо прикріпити шишки до стрічки або тонкої мотузці. Тепер залишилося розвісити гірлянди по всьому будинку, на радість близьким. Ідея п'ять. Домашня вечірка, а з втулки від туалетного паперу вийде яскрава новорічна хлопавка. Просто оберніть її гофрованою або кольоровим папером і обв'яжіть кінці вийшла хлопавки мотузкою або стрічкою. Не забудьте покласти всередину хлопавок яскраві конфетті. Ідея шість. Арт-вінок. Змайструвати святкові вінки з ялинових гілок. Вони наповнять ваш будинок теплом, ягодами і подарують чудовий новорічний аромат. Прикрасьте вінки блискітками, стрічками та ягодами, а потім повісьте їх на вікна, двері та стіни будинку. Крім того, вінки можна зробити з новорічних льодяників або сімейних фотографій. Для цього просто скріпіть їх скотчем. Ідея сім. Маленьке диво. Відмінним новорічним прикрасою стане маленька ялинка, зроблена з шишок, гудзиків, мережив, вовняних ниток і різнокольорових стікерів. Готову ялинку прикрасьте блискітками, бісером і стрічками, і вона зможе составить конкуренцію справжньої ялинці. Ідея вісім. Ласкаво просимо. Не забудьте про декор вікон і намалюйте красиві морозні візерунки. Для цього виріжте трафарети з щільного паперу і приготуйте фарбу. Змішайте зубну пасту з водою до густого стану. Тепер залишилося прикласти трафарети до вікон і промокнути їх губкою. Ідея дев'ять. Їстівна гірлянда. Шукаєте оригінальний спосіб прикрасити будинок до наступаючого свята?
Спечіть ароматне імбирне печиво і зробіть в ньому невеликі отвори. Протягніть крізь дірочки стрічку і порадуйте близьких оригінальною їстівною гірляндою. Ідея один нуль. Пишні форми. Якщо ваше новорічне дерево не відрізняється обсягом, покладіть біля його основи зелену гірлянду з мішури, так ялинка буде здаватися пишніше. Врятувати становище можна і за допомогою декору. Чим більше на ялинці іграшок і гірлянд, тим об'ємніше вона виглядає. Ідея один один. В стилі ретро. Ялинку можна прикрашати не тільки мішурою, гірляндами або новорічними іграшками. Зробіть свято яскравішим і повісьте на дерево роздруковані сімейні фотографії. Такий оригінальний декор точно нікого не залишить байдужим. Ідея один два. Як у казці. Витончене новорічне прикраса можна зробити зі звичайної гілки. Пофарбуйте її срібною фарбою з балончика і прикріпіть до люстри або карнизу. Тепер повісьте на гілку ялинкові іграшки, казкова атмосфера гарантована. Ідея один три. Для найменших. Порадуйте дітей і зробіть своїми руками красиву новорічну прикрасу. Для цього просто покладіть в баночку дитячу машинку і ялинку. А в якості снігу використовуйте рис або вату. Ідея один чотири. М'який декор. Зробити ялинкові іграшки можна з чого завгодно, навіть зі старого шарфа або светри. Це не займе багато часу. Візьміть ялинковий кульку і щільно обтягніть його вовняною тканиною. Тепер закріпіть тканину біля основи кульки за допомогою стрічки. І можна вішати кульку на ялинку вікна або перила. Ідея один п'ять. Ароматний декор. Нехай в цьому році мандарини прикрашають не тільки святковий стіл, але і вашу ялинку. Складіть фрукти в прості фанерні ящики, застелені крафтовим папером. Коли вони висохнуть, прикрасьте їх стрічками або паличками кориці. Такі прості, але ароматні вироби будуть мати гарний вигляд в сусідстві з іншими ялинковими іграшками. Ідея один шість. Ширяють кульки. Прикрашати ялинковими кульками можна не тільки новорічне дерево. На вікнах або люстрі вони будуть виглядати нітрохи не гірше. Кульки легко закріпити на кольорових стрічках і повісити, наприклад, на карниз. Ідея один сім. Фальшкамін. Затишний камін – один з головних атрибутів традиційного новорічного декору. Зробити його можна і самостійно. Для цього вам знадобиться велика коробка прямокутної форми. Приклейте її до стіни і пофарбуйте в білий колір. Тепер залишилося намалювати на коробці цегляну кладку і прикрасити вийшов камін. Ідея один вісім. Незвичайний підхід. Маленька квартира не привід відмовлятися від ялинки.
Тим більше, що традиційно ялина цілком можна перенести на стіну, намалювати або скласти її силует з окремих дрібних предметів, вийде справжній арт-об'єкт. Про те, як це зробити, читайте тут. Ідея один дев'ять. Bon appétit! Не забудьте прикрасити обідній стіл. Звичну скатертину доповніть настільною доріжкою з яскравим малюнком, а класичні лляні серветки можна прикрасити гілочкою ялини або розмарину, скласти в фігурку сніговика або ялинки. Картину доповнять ароматні свічки і новорічні вінки. Ідея два нуль. В ритмі свята зробити звичайні скляні келихи по-новорічному яскравими досить просто, достатньо прикрасити їх барвистими атласними стрічками. Всього кілька хвилин і звичні келихи зміняться до невпізнання.